Він оспівував красу України у своїх віршах на полотнах, фіксував історичні події та закликав боротися, бо лише так можна побороти. Кожне слово Тараса Шевченка досі настільки влучно відгукується в серцях українців, що майже кожен наш громадянин може розповісти щось з його творів. А сама постать Великого Кобзаря вже трансформувалася в щось більше та стала навіть символом сучасного спротиву Росії. Щороку приходить віддати шану поету до його пам'ятника і 90-річна Інна Васильівна. Жінка змалечку знає на пам'ять його вірші, а потім, каже, навчала їх своїх дітей та онуків.
Вірші його, у мене всі ті самі рисунки багато, книга в мене така завтовшки є. Не називаю її раєм, тії хатиночки у гаї, над чистим ставом, край села. Мене там мати повела і, повиваючи, співала, свою нудьгу переливала, свою дитину в тім гаю, у тій хатині у раю я бачив пекло, там неволя, робота тяжка і ніколи помолитись не дадуть.
Збиратися щороку в день народження Тараса Григоровича Шевченка біля його пам'ятника – багатолітня традиція в багатьох містах. В Кривому Розі шанують Кобзаря в різних куточках міста, зокрема і на проспекті Поштовому, де розташувався одноіменний театр. Присутні поклали квіти до підніжжя монументу та схилили голови на знак вдячності. Це вже друге шанування річниці Великого Кобзаря в умовах повномасштабної війни. Масовані атаки російських вояк не стають на заваді такі події. Багато хто з присутніх зізнається, слова Кобзаря «борітеся, поборете, вам Бог помагає» ще як переплітаються із сьогоднішніми реаліями.
Велике свято, тому що він, я пригадую слова його, які актуальні сьогодні, от пригадуючи оці події, які відбуваються. І от сьогодні хлопці, які відстоюють за незалежність нашої держави, хотілося б привітати їх словами Тараса Григоровича: «Борітеся, поборете, вам Бог помагає». Ми бажаємо їм перемоги, ми бажаємо їм здоров'я, ми бажаємо їм перенести, винести це все.
Голова Центрального міського району каже, дуже важливо згадувати Тараса Григоровича, бо це приклад патріотизму для підростаючого покоління, аби в майбутньому сучасні діти наслідували та розуміли, яку роль Кобзар відіграв в нашій літературі ще за свого життя та як надихає українців сьогодні в умовах війни.
Сьогодні, як зазвичай, як за останні приклади років, ми разом із міською владою, разом із виконуючим обов'язки міського голови Юрієм Григоровичем Вілкулом і небайдужими мешканцями, також разом із заступниками міських голів і головами районними у місті рад відзначили цей день, тому що Ця людина, ця постать, велика особистість є великим прикладом і національним символом єдності, мужності, незламності нашої української нації.
Центрально-міському, як і в інших районах міста, цього дня також запланували традиційне проведення просвітницьких уроків в школах, садочках та бібліотеках щодо творчості та життя Тараса Шевченка. Відбувалося це все в онлайн-форматі. Вікторія Пінчук, Борис Торохтій, Перший міський.